Ми часто шукаємо мудрість у словах, у людях, у великих ідеях. Але стоїки казали: живи згідно з природою, не проти неї, не над нею, а в унісон із нею. Епіктет, Марк Аврелій, Сенека – усі вони бачили в природі не лише фон для життя, а й саме життя, його суть і закон. Природа – це не ландшафт за вікном, це потік змін, це порядок, у якому все має свою причину, час і завершення. І ми – частина цього порядку. Ми не окремо, ми вбудовані. І коли ми живемо врозріз із ним, ми хворіємо душею. Підпишись на канал, якщо шукаєш не шуму, а тиші, не хаосу, а порядку, не ілюзій, а гармонії з реальністю. Стоїцизм тут оживає у кожному подиху, у кожному світанку, у кожному спостереженні за світом, який вчить більше, ніж будь-яка книга. Цей випуск про повернення до гармонії, до циклів, до тиші, яка не порожня, а наповнена змістом. Це про те, як стоїчна філософія допомагає нам жити не на противагу світу, а в глибокій злагоді з ним. І що це не пасивність, це справжня сила. Стоїки ніколи не розділяли людину і природу, вони бачили людину як елемент великого порядку. Логос – це універсальний розум, принцип, що керує світом. Перша природа – це його прояв. Жити згідно з природою означає жити згідно з логосом, тобто з розумом, що в усьому. Коли ми чинимо всупереч логосу, ми починаємо боротися з неминучим. Коли ж ми приймаємо ритми життя такими, якими вони є, ми розчиняємось у гармонії. Внутрішній конфлікт поступається місцем спокою, а хаос перетворюється на мелодію. Природа не поспішає і все встигає. Стоїки вчили, не варто прагнути все контролювати. Треба діяти розумно, а далі довіритись природному ходу речей. Саме в цьому народжується мудрість. Подивись на світанок, на захід сонця, на дерева, що скидають листя восени, щоби навесні знову розквітнути. Усе в природі має свій ритм. І кожна форма життя знає, коли діяти, а коли чекати. Людина забула це. Ми хочемо все й одразу. Але наше тіло, наш розум і наша душа, вони належать цим самим ритмам. І якщо ми їх ігноруємо, ми платимо втратами, здоров'ям, енергією, ясністю. Стоїцизм повертає нас до спостереження, до уважності. Він каже: дивись, як живе світ, і живи разом із ним. Слухай, сповільнись, навчися помічати дрібне, бо саме в ньому живе істина. Стоїки ніколи не прагнули підкорити світ.
Вони прагнули підкорити себе, щоб не стати рабами емоцій, страхів, амбіцій. І через це вони були найбільш вільними серед людей. Бо замість того, щоб нав'язувати свою волю світові, вони навчилися жити в гармонії з тим, що є. Це не пасивність, це глибока дія. Коли ти не борешся з вітром, а налаштовуєш вітрила. Коли не кричиш на дощ, а вчишся ходити під ним. Гармонія – це стан сили, а не слабкості. І саме до неї веде стоїцизм. Весна прекрасна, але вона не триває вічно, як і літо, як і осінь, як і зима. Стоїки розуміли, усе в житті циклічне. Є час для росту і є час для зупинки, є дні енергії і є дні спокою. Приймати це значить жити зріло. Наша помилка – вимагати від себе постійного зростання. Але навіть дерево зимує, навіть річка втрачає течію, щоби повернутись повноводною. І ми маємо приймати свою сезонність не як провал, а як частину великого шляху. Бо справжнє життя – це не вічне літо, це гармонійне чергування. Природа змінюється щомиті, і стоїки казали – мудрий той, хто змінюється разом із нею. Роздуми Марка Аврелія сповнені цієї ідеї, що все тече, все минає, і саме тому потрібно жити сьогодні, зараз, без прив'язаності. Стоїцизм не вчить триматись за стабільність, він учить бути гнучким, здатним змінювати форму, але не зміст, як вода, що приймає будь-яку посудину, але залишається собою. Це не про байдужість, це про ясність. Про те, щоб приймати неминуче і діяти в ньому розумно. Є тиша, яка лякає, і є тиша, яка зцілює. Природа сповнена останньою. Коли ти йдеш у ліс, сідаєш на землю і слухаєш, ти починаєш чути себе, бо зовнішня тиша відкриває простір для внутрішньої розмови. Стоїки любили самотність не тому, що тікали від людей, а тому, що шукали себе. І найкраще себе чути там, де мовчить світ. Бо саме в цій тиші народжується відповідь. Друге рішення – другий спокій. Стоїки вважали, що доброчесне життя неможливе без гармонії з природним порядком. Якщо ти борешся з реальністю, ти борешся з самим буттям. Але якщо ти сприймаєш усе як частину цілого, ти дієш чесно, гідно, без зайвих тривог. Етичність – це не лише вчинки, це внутрішній стан. Коли ти у злагоді зі світом, ти не прагнеш обману, панування, надмірностей, бо бачиш, у цьому немає сенсу. Бо бачиш, усе вже є. Треба тільки навчитися бути в цьому повністю. Наші предки щодня торкались землі, жили з нею, дихали разом. Ми ж у бетоні, у мережах, у шумі, але варто лише ступити босоніж на траву, і щось усередині заспокоюється. Стоїки знали – тіло не ворог духу.
Воно його інструмент. Природна присутність, коли ти відчуваєш не лише думки, а й землю під ногами, повертає центр, заспокоює, розсіює ілюзії. Коли ти відчуваєш землю, ти відчуваєш реальність. А це головне джерело сили для стоїка. Не лише пори року мають значення, є щоденні, навіть годинні цикли. Після роботи – відпочинок, після активності – спокій. Стоїцизм закликає поважати і ці мікроцикли, бо саме в них ритм життя. Поруш ці ритми – і з'являється виснаження. Прислухайся – і з'являється баланс. Природа показує приклад: ніч змінює день, дощ змінює сонце. І це прекрасно. Стоїки не боялися смерті, бо бачили в ній не кінець, а перехід. Так само, як листя опадає восени, щоби навесні знову народитися, так і ми, як частини природи, маємо приймати смерть як частину великого кола. Жити з усвідомленням неминучості – це жити повніше. Коли знаєш, що все має свій кінець, починаєш цінувати кожну мить. А коли живеш у гармонії з природною плинністю, страх зникає. Залишається лише спокій і вдячність. Усе в природі рухається. Навіть у тиші є мікрорух. Стоїки вчили, життя – це не статика, це постійна адаптація. Навіть гармонія – це не застиглий стан, а баланс у динаміці. Так само і з людиною. Ми не повинні прагнути закам'янілості. Ми маємо прагнути стійкості в русі. Стоїцизм навчає, будь як танцюрист, що балансує, рухаючись, а не замираючи. Приймай зміни і відповідай на них з розумом, а не страхом. Ми часто думаємо, що ми протилежність природі, що ми вища форма. Але стоїки наголошували, наша природа – це частина загального порядку. Ми не вершина, ми гілка дерева, не саме дерево. Це дає смирення, це дає ясність. Коли ти бачиш себе не як царя природи, а як її учня, зникає ілюзія всемогутності і народжується відповідальність. Бо якщо ми частина природи, ми несемо за неї спільну відповідальність. Часто ми сумніваємось, бо не знаємо, як буде. Але стоїки вчили, якщо твій намір чесний, якщо твої дії відповідають розуму, довір далі шляху. Природа розставить усе, як потрібно. Це не означає не діяти, це означає не ламати себе, коли не все залежить від тебе. Бо в гармонії з природою довіра стає силою, і ти більше не тривожишся про результат. Ти зосереджуєшся на гідності власних дій. Природа не ускладнює, це ми додаємо зайвого. Стоїцизм нагадує, у простому – істина. Коли ти спрощуєш свої бажання, свої думки, свої очікування, ти повертаєш собі внутрішній простір.
Простота – це не примітивність, це ясність, це стан, коли кожна річ на своєму місці, коли нічого зайвого. І саме в цьому глибокий спокій. Бо, як і природа, ти стаєш самим собою, без зайвих прикрас. Стоїцизм – це не втеча від життя, це повне включення в нього, але з ясністю, з гідністю, з гармонією. А природа – наш найбільший союзник на цьому шляху. Ми не над світом, ми в ньому. І коли ми живемо так, як живе світ, із ритмами, із тишею, із змінами, ми стаємо не слабшими, а сильнішими. Бо стоїцизм – це не про байдужість, це про любов до життя, до природи, до того, що є. І найкращий шлях до сили – це гармонія з усім, що живе. Підписуйся, якщо цей спокійний шлях близький тобі, якщо втомився боротись і хочеш жити в злагоді. Природа чекає. Стоїцизм відкриває двері. Решта вже твоє.